Роби себе мізерно малим по відношенні до своєї внутрішньої людини. Це означає робити простір всередині себе. Слухай не тільки головою, а й серцем. Головою можеш стати фахівцем, професором у якійсь галузі знань. Але вивченням цієї книжки станеш володіти своїм внутрішнім світом все більш досконально. Будеш відчувати всі свої силові поля, як свої 5 пальців. Тільки головою або тільки серцем сприймаєш лише окремі аспекти реальності. Запитуй себе, як мені сьогодні досягти оптимального? Забажай відчути всіма своїми органами свою внутрішню людину. Цього достатньо для початку. А потім треба продовжувати рости. Добре, я згоден, але як? Щоб пов'язувати себе зі своєю внутрішньою людиною і через неї зі світлом, треба дотримуватися 4 союзів. Якщо будеш прагнути в будь-якому стані виконати всі ці 4 союзи, то станеш підходити все ближче і ближче до своєї досконалості, приходити до зв'язку зі світлом життя. Тоді будеш бачити реальність виразніше і ясніше. Ці союзи або заповіти були спочатку розкриті кільком видатним кабалістам, щоб ті самі змогли їх виконати і потім передати іншим. У цій книзі вони вперше розкриваються стороннім і застосовні тепер і до них. Кабала не говорить про союз у плоті, у м'ясі, а про сприйняття людини від її черепа до, але не включно, его-пункту.
Якщо будеш постійно тримати чотири союзи у своїх думках, то станеш бачити перед собою реальність на високому рівні. Високий рівень, звісно ж, у даній конкретній ситуації та твого приватного стану. Тоді більше не робитимеш структурних помилок. Станеш приходити у відповідність із вищими силами, як вони задіяні у системі управління Всесвітом. У чотирьох місцях світло уклало з внутрішньою людиною союз. Світло – це бажання віддачі. У нас від природи є тільки бажання отримати. Якщо ми будемо зважати на чотири союзи, то будемо завжди спрямовані на непорушні закони світобудови замість людського оповідання. Якою би правдоподібною твоя розповідь тобі не здавалася, вона залишається людською вигадкою. Коли відчуваєш чотири союзи, життя у твоїх відчуттях стає перлиною. Усе залежить тільки від твого наміру. Перший союз очей. Це місце всередині силових полів внутрішньої людини, яке називається мудрість. Область думок, що являють собою найтоншу форму бажань. Сенс цього союзу в тому, щоб у поводженні із собою й оточенням дивитися в обидва, як ти дивишся, бо зовнішня людина може мати зле око. Думки і внутрішній погляд мають бути чистими. Другий – союз язика. Це місце всередині силових полів внутрішньої людини, зване інтуїція. Союз слів – область передачі думок тілу, завдяки чому форма бажань трохи потовщується або огрублюється. Через це місце приймається їжа всередину.
Цим місцем можна славословити або проклинати. Не пліткуй, промовляй творчі слова, не проявляй невдоволення, не бурчи. Запобігай негативним зауваженням своєї зовнішньої людини. Третій союз серця. Внутрішнє серце – це силове поле тіло, область відчутної форми бажань, кожне з яких перебуває вже в окремих відсіках. Усі бажання серця, ставлення до оточення, любов, ненависть – усе це знаходиться тут. Також і тут певні бажання є творчими, а інші – руйнівними. Коли зрозумієш їхній зміст, твоє становище зміниться на краще. Перестанеш бути рабом будь-якої ситуації. Не будеш залежати ні від суспільства, ні від сім'ї, ні від друзів. Люби ближнього свого і не відчувай ненависті до інших. І це вчишся спочатку застосовувати на своїх внутрішніх бажаннях, адже насамперед ненавидиш свою внутрішню людину. Четвертий союз дітородного органу. Це місце всередині силових полів внутрішньої людини, зване дітородний орган. Не плутай із м'ясом, адже кабала займається виключно внутрішніми силами. Там вмістилище вельми важких бажань, які дуже важко піддаються виправленню. З ними важко поводитися, бо немає ніякого контролю за цими бажаннями і спонуканнями. Ці бажання там уже досить затверділі, а тому з легкістю переходять у дію. Усі внутрішні енергії всіх інших силових полів вище цього місця проходять, зрештою, до основи, до дітородного органу.
І ось там завжди гігантське скупчення енергій, які недоступні жодній науці, релігії та вченню тут на землі. Воно було і залишається табу, забороненим місцем, бо не отримали ключ до його правильного користування. І тільки луріанська кабала знає механізм правильної роботи з цим найбільш внутрішнім та інтимним місцем у людині. Це найбільш радикально важливе місце для здійснення мети твого життя, а тому вчися з ним поводитися замість порожніх слів про духовне. Хто не стереже це місце в самому собі, не має тому порятунку. Ніхто і ніщо тоді йому не допоможе. Чотирьох союзів треба дотримуватися і у ставленні до матерії, адже все в людині взаємопов'язане. Світло життя досконале, і наша внутрішня людина повинна відповідати йому за властивостями. Дотримання чотирьох заповітів – це питання життя і смерті. Все або нічого, а тому вчися їх застосовувати на практиці. Неможливо робити трохи зла і трохи добра. Чому ні? Бо наше джерело, світло, закони світобудови досконалі. А тому немає половинних рішень і в нашій внутрішній людині, що межує зі світлом. Власне кажучи, немає в нас іншого вибору, ніж вибір прагнення до нашої індивідуальної досконалості, поки не завершимо кожен своє призначення. Що більше виконуєш чотири союзи, то більше відчуваєш справжню реальність. Чим більше, частіше, інтенсивніше дотримуєшся чотирьох союзів, тим більшу переможну силу волі в собі розвиваєш. І тоді сам дивуєшся, бачачи, що ніхто і ніщо тепер не в змозі обвести тебе навколо пальця.
Перестаєш бути рабом і стаєш паном своєї ж долі та життєвого шляху. У всіх сферах відчуваєш тоді постійний успіх і благополуччя на роботі, з друзями, в сім'ї. І це тому, що застосовуєш ці чотири союзи на практиці щоденного життя. У будь-якій ситуації, завданні, розв'язанні проблеми, проекті зможеш відчувати всі 10 смаків, сяйв світла. Тебе вразить гігантський приріст терпіння, витривалості, стійкості та витримки. Станеш справді невтомним. Тоді не потрібні будуть більше всілякі засоби стимуляції. Ні кава, ні алкоголь, ні цигарки не будуть потрібні, щоб розслабитися. Твоє оточення, включно з колегами та конкурентами, раптом стануть високої думки про тебе, навіть не розуміючи чому. І при всьому цьому залишишся дуже спокійним. Треба дотримуватися союзів очей, язика, серця і дітородного органу і сприймати 10 силових полів. Внутрішня людина знає сили світла, зовнішня знає тілесні сили, бажання отримувати тільки заради себе. Найлегше виконати перший союз, а четвертий найважче. Ніхто без відповідної підготовки не в змозі тримати сили нижче пояса під контролем. Ті, хто віддаляється в сховані віддалені місця, щоб втекти від світських спокус, все одно і там бешкетують один з одним, або їм сняться порочні сни, що викликають у них, нехай мимоволі, відповідні реакції та дії. Цього не уникнути, оскільки протиотрути людині в нашому світі від природи не дано.
Це особливо разюче справедливо щодо четвертого союзу. Там нам воістину не допоможе жоден інструмент, крім вчення про закони світобудови, єдиної інструкції в особі луріанської кабали. Нею отримуєш доступ до сил нижче пояса. У монастирі продовжуєш бачити образи, ще гірші за те, що зустрінеш у самій гущі матеріального світу. Адже самозадоволенням ламаєш усі свої раніше виконані виправлення. Що більше поступів робиш своїй зовнішній людині там, де знаходиться найпотужніше силове поле дітородного органу, тим менше воно насичується. І що менше йому даєш, то воно стає спокійнішим і врівноваженішим. Там немає місця для іграшок і комедій. Розглянемо тепер чотири союзи ближче. Перший союз очей. Твої очі, мудрість повинні дивитися добром, з благоволінням. Не май злого ока, не заздри нікому, бо цим себе вбиваєш. Борись із собою, щоб нікому не заздрив. Працюй над собою. Якщо дивишся на інших поганим оком, то відриваєшся від своїх же власних внутрішніх сил. Дивись завжди на себе, а не на інших, не на товариша. Ми можемо одне одного обіймати, але це не має бути комедія. Треба благоволити іншому зсередини, а це дуже непросто. Коли твій друг чи просто сусід купує новий автомобіль, не заздри йому. Поверни почуття назад і стався до цього доброзичливо.
Стеж за своїм ставленням і регулюй свої почуття. Ось тоді побачиш, як це жахливо важко. Бажай йому добра, радій внутрішньо його успіху. Відчуваєш, що немає в тебе на це сил. Візьми це до відома і регулюй себе. Ніхто інший не допоможе. Проси допомоги, щоб став у змозі всім благоволити і бажати добра. Так бажай добра і твоєму найлютішому ворогові, а не тільки, наприклад, кабалістам нашої групи. Адже інші, всі, хто поза тобою, не мають до тебе, до твоєї внутрішньої роботи абсолютно ніякого відношення. Другий союз язика. Не май злого язика. Це стосується не тільки того, що вимовляєш вголос, але також і те, що не говориш, а відчуваєш у собі. Якщо тільки помислив зробити погане, то вже нібито зробив погане. Бо у внутрішньому, в істинній реальності думки зберігаються назавжди, і їх не можна стерти. І лише істинне каяття про злісні думки може викликати чудесний вплив і покрити твоє зло шаром добра. Лови себе на своїй злій мові та невпинно трансформуй її негативне ставлення в позитивне в реальному співвідношенні 51 до 49, тобто з мінімальною перевагою добра. Третій союз тіла. Епіцентром тіла служить серце, твоє я. Ненависть – це негативна заборона серця. Перекидай її роботою над собою в протилежний бік, до любові. Дозволь світлу безперешкодно протікати до всього твого внутрішнього тіла і люби.
Не в змозі пройти через завісу ненависті, проси. Не кидай просто слова на вітер, а зменшуй себе зсередини. Зменшення означає, що послаблюєш силу, тяжкість бажання, з яким поки що не можеш впоратися. Зменшуєш себе від свого самовдоволення. Це етап виправлення. Четвертий союз дітородного органу основи. Як я вище вже згадував, цей аспект нікому абсолютно незрозумілий. Його знаходять сміховинним, бо йде врозріз із розумом людини. Дивитися фільм із збудливими, пікантними любовними сценами – хіба це зло? Після виснажливого робочого дня розслабитися на дивані біля телека. Що може бути в цьому поганого? Річ у тім, що свою внутрішню людину не обдуриш, вона не дасть обвести себе навколо пальця. Усі ці невинні сцени, безсумнівно, активно вплинуть на твої думки й почуття, хоча сам про це й не замислюєшся. І все тому, що не знаєш механізму істинного функціонування області нижче пояса. Справді, ніхто не знає, як із цим місцем правильно поводитися. Політики аж до президентів світових держав і найменших країн спотикаються саме в цьому місці. Вони правлять народами, вирішують долі багатьох поза собою. Але ось це місце у них якби і не підвладне їм. Людина, що прагне єдності з вищими силами світобудови, часто вдається до пошуку притулку в монастирях, пустелях, але ніде вона не зможе позбавити себе від своєї невиправленої основи.
Легше отримати владу над усіма жителями земної кулі, ніж над своїм власним фундаментом. І ніхто тебе в цьому не звільнить, окрім як, якщо раптом пощастить захотіти привести себе у відповідність до законів світобудови. Бо немає нічого в загальному, чого б не було в приватному. А людина – це маленький світ сам по собі. За допомогою однозначної інструкції та небагатьох базових вправ тобі це, звичайно ж, вдасться. А тому не займайся безладом інших із іншими, бо тоді перекладаєш своє сприйняття на когось іншого. При цьому почуваєшся зрозуміло, полегшено, але насправді втрачаєш зв'язок зі своєю внутрішньою людиною, а через неї і зі світлом. Тебе кидають у свій же бруд обличчям через твоє ж свинське до себе ставлення. Виходить, що втрачаєш час даремно, не досягаючи нічого творчого. Вивчаючи цю книгу і застосовуючи її на своїй шкурі, станеш оцінювати себе гідно, бо відкриєш у собі свого внутрішнього і прийдеш до єдності.